Сьогодні хочу показати вам сокиру, яка називається Залізний кулак. Ось такого плана. Вона виготовлена зі сталі шістдесят п'ять Г, поліроване лезо, дзеркало. Тут є травлення. В принципі, сокира вся травлена, але є малюнки. До речі, вона шліфована у шістдесяте зерно і залишаються сліди кованини та ось такого, ну як це сказати, як пристарений трошки чи що. Коротше, ну це такий стиль. Це не те, що мені там було, <laughs> не було часу це зробити, але я ось так його бачу. Ось такий по типу він фул танг зроблений, накладки з горіха на винтах, чотири винти, шість міліметрів. І ось такий, ось така сокира. Чохол, звісно, в комплекті шкіряний буде. Ну, в принципі, за бажанням можна зробити його повністю полірованим там в тисячне зерно. Ну, тобто він буде як дзеркало, але, ну, в принципі, цю сокиру я такою не хотів робити, я хотів її саме так от нібито застарити. Всі наступні роботи можна дивитись на каналі. Всім дякую за увагу.